Всім привіт! Сьогодні будемо смажити такі смачні пончики. У мене тут рецептик, який робиться на кефірі, тісто, яке робиться на кефірі. Вони, виходять дуже-дуже смачні, м'ягенькі, пухнасті, пахучі і дуже смачнючі. Пончики з згущенкою сьогодні я буду робити, з згущеним вареним молоком. Для пончиків потрібно взяти 2 яйця, 4 столові ложки цукру, 4, пів ложечки чайної солі і добре підбити цукор з яйцями. Яйця з цукром добре підбиті. Ось такі піночка зверху. Тоді я додаю до яєць з цукром 50 грам дріжджів. Дріжджі – це пів пачечки 100 грамівки дріжджів. Я їх подрібнила і додаю до яєць з цукром. Ще маю трошки розмішати і даю постояти приблизно 15 хвилинок. Отак воно має постояти 15 десь хвилинок, 10-15. Так, мої пончики мають бути зроблені на кислому молоці або на кефірі. От у мене в мисочку я налила 2 стакани 250 грамових кефіру. І зараз оті яйця, що я тут розчинила дрожжі в них, вливаємо до кефіру пів літри тут. Так, також я додаю сюди 6 столових ложок олії. Отут я поміряла 6 столових ложок олії. Добре все перемішую і потрошки буду додавати муку. Муку потрохи додаю і перемішую.
Так буду перемішувати до однорідності і муку буду додавати, щоб тісто в нас замісилося. Так, тісто я вже замісила. Ось таке воно в мене вийшло гарне, м'ягеньке. Зараз ставлю його, щоб воно нам підросло, і накриваю його плівочкою. І лишаю приблизно на півгодинки, буду дивитися, як воно по мірі того, як буде підростати. Буду бачити, якщо воно збільшилося в об'ємі, значить я буду вже робити з нього пончики. Так, тісто моє нарухалось. От як воно виросло, воно таке гарне стало, пухнастеньке. Ось таке. Так, зараз трошки муки. Зараз я його трошки перемішу і буду формувати пончички. Ось таке моє гарне тісто еластичне, м'ягеньке. Ось таке. Тепер я розрізаю його на дві половинки. Так. Щоб було нам зручніше робити пончички, цей кусочок я відкладаю. Оце я готую для того, щоб його розкатати і вирізати пончички. Так, розкачане тісто я тепер вирізаю такі кружечки. Так, вирізаю повністю. Так, повністю вирізала. Тепер забираю тісто, оставляю тільки кружечки вирізані. Відкладаю поки що на сторону. А тепер на ці кружечки я буду класти варене згущене молоко.
Так, на ці кружечки насаджую інші кружечки і ось так зліплюю. Зліплюю добре, щоб вони були зліплені. Добре зліплюю. Ось такі вони в мене получаються. Тепер я, щоб вони мали рівну форму. Так, стаканчиком. Ось такі вони виходять. Цей відкладаю, щоб він підріс. Коли він підросте, його можна вже буде смажити. Ось такі. Ось. Відкладаю. Так само і ці. Добре зліплюю два кружечка. Ось такі получаються гарні. Так само і цей. Добре зліплюю. Вони такі трошки стають, втрачають форму і не зовсім круглі, але ми їх доводимо до того, щоб вони були круглі. Стаканчиком далі от ми їх формуємо, щоб вони були нам гарні, кругленькі. От кладу їх на те, щоб вони підросли. Це тісто забираю, а ці в мене вже готові для того, щоб вони підросли. Так, пончичків я вже наробила. Вони вже одні підрухались, одні ще рухаються. Я вже поставила олію, щоб вона грілася. І зараз буду вже їх жарити. Так, олія моя вже от закипіла. І я вже буду жарити пончики. Ось так вони киплять.
Ще один. От як вони піднімаються зразу. Ось які вони красиві. Рівні, кругленькі, зажаристі. Смакота. Ось які пончики. Зараз, поки вони гарячі, я їх посипаю цукровою пудрою. Ось такі красиві. Просто красавчики. Ось такі пончики в мене гарні пожарилися. Просто смакота. М'якесенькі, смачнючі. Дивіться, які м'якенькі. От з згущеночкою. Неймовірно смачно. Всім дякую за перегляд. Бажаю вам миру, любові, злагоди, всього найкращого. Ставте пальчики вверх, кому сподобалося, підписуйтесь на мій канал. На все добре!